Так, вітання всім грибникам. Вітання всім прихильникам грибних мандрів. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Сьогодні у нас 2 серпня, післяобідня пора, глибока післяобідня пора, і волею випадку захотілося мені попасти в один лісочок, оглянути грибну ситуацію. Зараз ми знаходимося в околицях, у ближніх Карпатах, околиці села НАГУЄВИЧІ. У нас тут такий мішаний ліс, буково, ялово, березово, всякий. І росте тут всяка всячина. Ну, що сказати. Саме перше, скажемо, що грибів багато нема. Дуже-дуже сухо, ліс потребує дощу. Куди б я не поїхав, всюди у нас недостаток вологи. Ну, нікуди з тим не дінешся. Грибників було за цілий день, мабуть, предостатньо, але тим не менше мені все-таки вдалося вполювати ось таку купочку біленьких. Ростуть, бачите, як букові, бідні аж потріскалися, наскільки їм не вистачає вологи, так і ялові едуліси, он гарненькі. Тут у нас попався цілий виводок, і то цей рік, в принципі, вперше. Я зустрічаю вже такий більший, значно більший рій козариків. Дивіться, скільки їх тут є. Ну, просто дивно, <laughs> як їх ніхто не знайшов. Ще один, ще один, ще один. Так, купка. Дивимось, тут малючок приникався. І всі вони такі бідні, нещасні, хочуть водички. Всі вони потребують вологи, а її нема. Але тим не менше, завтра, якщо синоптики знов не обдурять, повинні пройти і розпочатися хороші дощі. А дощі – це якраз те, що зараз потреба. Он, будь ласка, старий дідуган, козар. О, це їхній розвідник. Виліз, нікого не побачив, сказав, нікого нема, вилазьте, вилізли інші. Ну, а він вже залишиться, як то кажуть, нам на розмноження. Ну що ж, вертаємося на нашу базу. Попробуємо оглянути, що у нас є.
Ну, ось декілька козарів. Козарики у нас будуть тут. Ось так. Декілька бідленьких, навіть от попадаються малючки гарні. Ось такі. Пробують вони вилазити. Є такі букові, потріскані. Ось. Дуже багато сироїжок. Ну, ви знаєте, ось така красуня. Оце парочка, які я дві знайшов. За відро таких сироїжок гарнесеньких. Я б полював довго. Їх, цих сироїжок зелених, лускатих, товстух, як їх хіба не називають. Трошки є, але бажано би було більше. Окрему увагу звернемо на виводок синяків. Дубовики-синяки ростуть, непогано ростуть, завжди можна назбирати. Дубовик синяк зернистоногий. Та як його хіба тепер не називають, то вже таке. Але от чому справа. Жара і спека зробили з грибами певний казус. Це маєте дубовик синяк. Або боровик зернистоногий, синяк зернистоногий. Ну, так, але тепер дивіться сюди, от ще. Що у нас тут? У мене є поруч, я спеціально знову ж таки взяв. Дивіться, чуть сам не помилився. Беремо дубовик синяк зернистоногий справа. І цього хлопчика. Схожі, як дві ніби капельки води. Але він мене відразу насторожив. Ламаємо в нього шапинку. І от вам, будь ласка, зеленкуватий гіменофор. Ще один такий самий, бачите? А це вже більшенький. Ну тут відразу видно, що це боровик красивоніжковий, неїстівний. А оці два малюки сонце так вижарило, що просто дуже легко, наприклад, спутати з дубовиком синяком зернистоногим, будь ласка. Ніжка того, ніжка того. Ось вам такі казуси. Так що як ходите збирати синяки, будьте дуже уважні. Тому що. Ось таке от може бути. О, один такий грибочок, чи такий, зварите разом з іншими. Ну і що? Та й вилиєте все в унітаз, бо воно буде дуже гірке. Якось так. Вони не їстівні.
Що у нас ще тут? Ага, попався один такий потужний біленький дідо. Ну, я його візьму, в разі чого піде в моє домашнє грибне господарство як розмножувач білих грибів. Так, з тими всіма ми розібралися. І що у нас виходить? За 2 годинки, 2-1,5 годинки. О, він же бідний не витримує часом, починає сивіти. То він від страху. Ось якось так. Ну що ж, така у нас сьогодні оглядова мандрівка Нагуєвичі, Ближні Карпати, неподалік міста Борислава. Така у нас сьогодні мандрівка. В Карпатах грибочки де-не-де проскакують, але масовки ще нема. Все хоче дощу, дощу, дощу. Якщо завтра, післязавтра перейдуть потужні дощики, ну, тоді ймовірність чогось хорошого виростає в рази. Ось такий коротенький у нас був сьогодні огляд. Кажу, що грибочки ростуть усякі, різноманітні, але в невеликих кількостях, і всі вони змучені спекою і недостатньою вологістю. Ну що ж, поки що завершуємо трансляцію. Підписуйтесь на канал. З надією на краще. Всім мирних і спокійних грибних мандрівок. До побачення, до нових зустрічей.